Всім привіт, ми продовжуємо грати в лінію фронту. Ми знову в оборонній позиції. Ненавиджу я зону С за ось це місце. Ну, дуже багато різних, так сказати, покращень зробили для тих, хто нападає. Їх майже неможливо відбити. Артобстріл — це непогано. Насамперед. Було б дуже чудово, аби в мене було кілька артобстрілів, як в певних минулих записах. Однак губу я, звісно, розкатав. Я це прекрасно розумію. О, скатився. Ого!
Ні, ну мене ж зовсім не будуть прикривати, це ж зрозуміло. Навіщо мене прикривати? Я раніше, коли я тут грав в цій позиції ще більше року тому назад, союзники стояли цю позицію так ждуть. Там тільки появляється танк, його зразу збривай. Моментально. Зараз це якесь жахіття. Виїхали, ніякого урона по ним не вистрілив, ніхто. Не розумію навіть, як мені авіаударом стріляють. Я досі не вивчив, як він працює цілком правильно. Потрібно буде подивитися певні гайди, бо це взагалі мені не зрозуміло. Техніка, як ним стріляти правильно. Куди направляти, де більша кількість снарядів влучає і тому подібне. Ось тут зараз не вистачає дуже світла. Я так настріляв по перекаточним 703-м. Хоча я впевнений на 90%, що вони їдуть нам взад. Я зараз тільки доїду, мені дадуть залп в корму. І потрібно було доказати. 40 тонн уже вривався. Ого! Ну, як завжди, я не буду ж пробивати, це ж... Я те розумію, що на допомогу. Я не можу стріляти як кулемет. Він чекає мене, щоб дати залп. Я не пробиваю і не попадаю навіть. І чим мені це допоможе? Да, дам, мабуть, один постріл.
Та нема мене там. Можеш навіть не перевіряти. Що тут у нас? Ох, чудово. Давай, давай, що ж ти. Я не розумію, який таймінг мені потрібен, щоб по ньому поцілити. Це. Де снаряд? З'їли. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Знову снаряд з'їли. Та, мене, до речі, просвітили. Знову снаряд десь з'їли. У. Це гівно, якщо на мене вийде, мені ж просто за одну тику вилечу. Тут, мабуть, всі, мені здається, за одну тику вилітають від безехи.
Ну, отримаю на 1000 саме я. Зараз якраз це продемонструємо. Я не проб'ю, бо він виїде дуже обережно. Ось зараз виїжджає. Або в мене оленів не вистачить. Ох, клас!
Наші батареї до залпу готові. Ми отримали підкріплення. Зону Е атаковано.
Я, мабуть, ось... Ой. Ну, звісно, я не попаду. Ди ворта в поп. Ну, це по ньому зараз важко відстріляти. Накрив, накрив. О, він відстрілявся. У мене є секунда. Все, він труп. Однак мене сотка зараз доб'є. А, його не вбило? А, ну да. Ну мене вб'є друга арта, яка мене цілить безкінечно. Підвищений ризик, а що ж тут таке? О.
Бомбардувальник до вильоту готовий.
Я, звісно, тебе тут не чекав, однак.
Все рівно спасибі тобі. Вже просто потрібно приблизно в центр давати постріл цим авіаударом, тому буде найвищий показник урону. Ти, звісно, молодець, що ти так кинув. Однак чим мені це тут допоможе? Аби я ще тут когось бачив. Дякую ще раз <laughs> за один дим. О, мене цією літачком.
Бомбардувальник до вильоту готовий.
Угу. Нас дими спадуть.
Зону Ф атаковано. Наші батареї до залпу готові. Бомбардувальник до вильоту готовий.
Ну, клас. Мені потрібно йти на перезарядку.
Підкріплення.
Ну, спасибі. Ну я ж не можу обійтись без БК. Так, міни. Не двигаємось. А, він їх не туди кинув. Да ну чому знову мене на каток поставили? Да як у нього це... Я не знаю, ну кожного разу ставлять так на каток, що це жахіття. Потрібно давати постріл. Тепер я поставлю на каток. Потрібно тікати звідси. Зону А взяли, однак в мене є безліч. 8 секунд. Мені потрібно чекати.
Бомбардувальник до вильоту готовий.
Ну йо-маю. Ну чому в мене саме в цей момент повинен пінг скаконути? О, у мене зараз зарядяться заряди. Ось так кину. Вони ж стануть кудись.
Вильоту готовий. Наш генерал вступає в бій. Наші батареї до залпу готові.
Наш генерал вступає в бій. Зону Д атаковано.
О! Почекаємо трішки, да? Чи, можливо, викинемо це все ось сюди.
Тримайтеся. Залишилося недовго.
Ох, я там їм наподдав. Жалько, мабуть.
Контроль над зоною Д втрачено.
Ого! Моментально згребли мене. А союзник ззаді відіграв від мене і просто... Клас. Так. Краще, мабуть, сюди. Відчуваю, тут буде запеклий бій. Після того, як вони прорвуть, заберуть Єшку, вони поїдуть всі толпою сюди, якщо в них вистачить часу, звісно. Наші будуть зараз перекатувати.
Наш генерал вступає в бій. Супротивник дістався наших артбатарей.
Мене захищати ціль 2 і ціль 1. Ну, це вже не в моїй компетенції.
Ми отримали
Якщо вони зараз зони не будуть брати, у них просто часу не вистачить.
Наш генерал вступає в бій.
Було б смішно, аби попав.
Зону Е атаковано.
Де чи мене знову перезаряджають так. Можливо, ми це закінчимо раніше.
Хоча я бачу, вони нехило так її гребуть цю зону. Я не встигну просто прожати, однак я можу на хід кинути.
Наш генерал вступає в бій. Бомбардувальник до вильоту готовий. Контроль над зоною Е втрачено. Бомбардувальник до вильоту готовий. Наші батареї до залпу готові. Наш генерал вступає в бій. Наш генерал вступає в бій. Наш генерал вступає в бій.
Ні, ми не дамо вам взяти цю точку. Ніяким чином.
Наш генерал вступає в бій.
Інакше ми програємо. Ми ж вас знаємо. А навіщо там, де ми? Ой, спасибі.
Вам вдалося захистити наші артбатареї. Відмінна робота.
Також непоганий бій. Візьму. Давайте далі оптику. Очищення лінз. І так, нормально зіграв. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео.